Так, мої вітання, друзі. Є у нас ось така плиточка.
Не підходь близько.
І нам треба зробити 45-й кут. Як роблю я. Ні в якому разі я нікому не нав'язую, я просто викладаю так, як я роблю лично. Беремо. У нас все, нам потрібна оцей кусочок плитки. Головне, надіваємо очки, то що очі у нас одні. Відрізаємо. І так, ось ми одрізали. За допомогою отакого круга я роблю загусовку. Поїхали. Загусовку зробила, ну сніми. Не доходимо трошки до краю, як бачите. Потім у мене є черепаха під номером 100. Робимо ми. Потім включаємо менші обороти. В цьому випадку у нас обороти 3700. І вже доводимо його до ідеалу. Включаємо. І ще у нас є ось такий брусочок під номером 120. І все. У нас готовий кутик. І ще в мене один вопрос, скажіть, пожалуйста. От я, дивіться на мене, я грязний такий завжди. Є такі люди, які на об'єкті виглядають чистими? <laughs>